Так, починаємо. Кульку поки що відкладайте. Обираємо кольори. Давайте два кольори, які би ви хотіли використати і поєднати. Наприклад, будь-які. Я беру червоний і жовтий. Мені подобається, як вони поєднуються. Так, є. Чому я сказала на тарілочку? Тому що на палітрі ви не зможете кульку якби обмакнути в фарбу. Так, беремо ось так на тарілочку фарбу. Не дуже багато. Так. Трошечки, трошечки з водичкою змішую, щоб вона була така рідка. Так. І так само червону додаємо. Ця вправа дуже хорошо тренує фантазію, уяву, розвиває фантазію і уяву, тому вона вам сподобається точно. Так, от червоний теж я змішую. Окремо жовтий, окремо червоний. Так, бачите, біля, просто вони в мене близько. Так, що далі? Беремо кульку і отак нижньою частинкою, так, бачите, тут в мене верх, а оце нижньою. І ось так. Оп. Я додала і додаю на папір. На будь-якому, можна посередині, можна отут. І трошки отак прокручую. І в мене виходить, ой, покажу зараз. Ось така плямка. Якщо, давайте я ще одну зроблю. Ще раз беру. І, наприклад, ось тут. Трошки більше я прокручу. Так, трошки розрухаю. Вийде трошки інша плямка, да? Навіть на щось схоже. Вже хтось може сказати, з чим асоціюється вона. Якщо так в екран подивитися, теж якась ніби птаха, індик, на індик схоже, чи на півень попереднє. Так. А, можна додавати інші фарби, да? Можна витерти зараз ось цю фарбу, я писала про вологі серветки, або додати, наприклад, там зелений. От я не буду витирати, зараз покажу, якщо я додам зелений, що відбудеться. Ви так ставите по всьому аркушу різних відтінків, по всьому, по всьому аркушу. Тобто тут вже ніхто нікого якби так, щоб чекати, не чекає, да, бо ми не поступово малюємо, а в кожного буде своя робота.
Тому скільки хочете і як хочете, стільки додаєте кольорів. Просто витирайте кульку, да, щоб не було забагато кольорів. Так. Додаю зелений, показую як. Отут збоку теж. І беремо кульку. Ось так, я хочу теж, щоб з червоним, в мене ще червоного трошки є і зеленого. Ось так виходить. І отут. Коли в нас змішується червоний з зеленим, зазвичай утворюється коричневий. Ще можна гарно потренувати е, теж вправу на змішування кольорів. Жовтий плюс червоний помаранчевий, червоний плюс зелений коричневий. Так, тепер я отут вже витираю, бо якщо дуже багато кольорів, буде негарно. Буде такі вже нечисті кольори, негарно. Витираємо. Так, і, наприклад, візьму от фіолетовий. Так само. Вже окремо, да? Бо якщо буде дуже багато, то не цікаво. Але ви експериментуйте, пробуйте. Когось там три кольори буде і буде подобатись. Трошки водичкою розмішуємо, бо якщо ви будете брати без водички фарбу, будуть не так гарно розмиватися ваші плямки. І, наприклад, синій беру. То обов'язково змішуйте з водичкою. Зараз ще третій додам. У мене фіолетовий і синій, зараз хочу ще якийсь третій. Рожевий додам. Так.
Є. Ось так краще прокручуйте, то буде цікавіша плямка. От. Є дуже гарно, коли три відтіночки аж. Дуже гарно. Таких схожих між собою. У мене ще фарба залишилась, беру ще раз. Оп. Оп. Теж цікаво, більш фіолетова, але буду потім думати, на що це мені схоже. Є. Так, а ну скажіть, чи всіх все виходить? Чи цікаво виходить?
Так, у нас
У нас виходить.
Так?
В мене виходить.
Клас. Добре. Так, хочу ще помаранчевий. Експериментуйте з різними кольорами. Дуже багато фарби не беріть, бо буде довго вам сохнути. А там, де висохне найперше, ми будемо робити маркером, додавати або якісь очі, або хвостик, або лапки, або там стебло, якщо на квіточку схоже. Ну, будь-що. Руки, ноги, якщо на людину схоже. Так, я ще додам. Синій. Не виходить зайти. А чому?
О, получилося. <laughs> Получилося, бачу. Хорошо. Так, зараз я покажу, що ми робимо. Хто тільки приєднався. Так, Мілена, змішуй отак кольори. Додавай, точніше, не змішуй, а додавай. І тоді кульку ставимо. Да, ось так. Оп. Оп. Да. І тоді на папір. І прокручуємо. Скільки у вас є вільного місця, стільки ще додавайте. Да? От в мене ще трошки є. От я пододаю ще отут. І далі будемо фантазувати. Хтось може спробувати додати одразу на кульку, да? Собі на кульку додавати. Теж можна так, якщо хочеться. От. Так, і отут ще і отут додам. Так, ну ви зрозуміли принцип. Давайте ще хвилиночок п'ять робимо плямки і покажу, як домальовувати маркером. Так.
А відео. Воно щас мені параметри надо. Це настройки довго буде.
Де воно?
Не покажу я знаю.
Щось не виходить?
Ні.
Ми ось вже зробили. Можна вже обводити маркером, так?
Так, я зараз розкажу, зараз ще ставлю одну плямку. Розкажу, що ми робимо маркером. Так, дивіться, у вас утворились різні такі плямки, і от, наприклад, на що дивимося, наприклад, на середню, на що вам найбільше схожа ось ця плямка, або з чим вона асоціюється. Да? От в мене, наприклад, зараз я подивлюся. Ніби якась така морська якась м мешканець морський. Не знаю, що, на, може на якийсь скат схоже, можна домалювати, що там такий хвостик. Да? Є така, такий морський мешканець, скат ніби. От мені схоже, отут прям такі, ой, я домалюю там хвостика для нього. Далі, можливо, якась у вас схожа на квіточку. Давайте я ще раз покажу цей зразок, де в мене вже тут намальовано. Да, от тут просто була така кругла плямка, і тут ніби голова черепашки. Я обвела, всього лиш обвела і домалювала маленькі лапки. Тут теж схожа. Е, далі, отут довго дивилася, що, на що це мені схоже. От на таку дівчинку, бо реально було, навіть носик вже був, волосся, і я тільки домалювала, бачите, ножки і обличчя. Все. Це на квіточку. Тут стебло я домалювала. Це прям пташечка така гарна. Тобто, щоб ви домалювали по мінімуму. Не зовсім-зовсім змінили форму, а на що вам схожа ваша е, ось ця плямка? З чим асоціюється? Ну, от, наприклад, теж можна обвести. Там очі можна намалювати, да, от так, наприклад, зрачки. І там от такий я хвостик намалюю. От. Отак я просто домалювала. Але малюйте маркером по сухому, да? Де у вас ще вологе, не малюємо. Далі дивлюсь, на що. Це на квіточку дуже гарно схоже. Таку прям фіалку. Дуже схоже. Такі пелюсточки гарні. От я обведу і домалюю лише листочки. Наприклад, отак. У мене така квіточка. Серединку можна домалювати. Ну.
Є. Так. Далі, далі, далі. Ви можете крутити вашу роботу. Ось так. Тобто, якщо ви не бачите, на що це мені схоже, не можу я зрозуміти. От, на їжачка схоже. Ось це мені дуже на їжачка схоже, одразу вже побачила. Носик малюю. Маленькі лапки. От, є їжачок. От він буде, да, не обов'язково, щоб всі були в рядочок або дивилися в одному напрямку. От їжачок отак буде виглядати. Є. І крутим далі роботу. Угу. Два їжачки може бути. Ось ще один. Є. Так, тут в мене рибка. Угу. Таке око йому малюю. Ось така рибка смішна. Так, розкажіть, в кого як вдається з асоціаціями. Чи легко вдається, чи не дуже. Хто вже малює маркером?
У нас все виходить.
Чудово. Каріна й виходить. Аня, в тебе?
В мене?
Угу.
Ну, у мене так, мені... Я ще не маркером малюю. Я ще таке роблю, вже закінчу, мені тут ну, ще штучки три.
Угу.
А я намалював ракушку і равлика.
Точки три. Чудово. Ракушка і равлик. Да, мені буде цікаво розглядати потім ваші роботи, пофотографуєте. Хто схоче, в кінці заняття покажете, що вийшло. Так, тоді продовжуємо.
Так. Так, теж птічки, отакого дзьобик. Далі в неї іде голова. Закрашуємо.
Ань, виключи, будь ласка, поки мікрофон.
А, вибачте.
Дякую. Угу.
Так, в мене ще декілька залишилось. Я поки думаю, що я тут намалюю. Мілена виходить? Виходить? Так, тут я намалювала якусь хлопчика. Ніби обличчя, а тут шапочка. Ще декілька плямок залишилось. В кожного буде своє. І тут цікаво, да, що дві абсолютно однакових плямки зробити, ну, не вийде, неможливо. Крутіть, крутіть роботою, щоб вам легше було побачити. Так, тут що? Так, намалюю. Дивіться, в мене тут було таких дві плямки поруч, майже однакових. Я намалювала метелик. Ви теж можете робити, да? От тільки тулуб додати, і є два крила. От схоже мені на метелик. Якщо нічого не можете придумати. Важко дається, якщо.
Ми вже доробили.
Якщо хтось хоче показати, покажіть. Я покажу, яке ж у мене <laughs> типу курчатко вийшло. Оце лапки, отут крильця. Я домалювала тільки мордочку і чубчик. Хто хоче показати е, свою роботу, хто закінчив?
Ну, е, я, я ось під...
А в мене
Так, давайте.
Ну, добре. Е, Я ось підключився через комп'ютер, в мене немає ну, камери, тому я можу, ну, розказати.
Угу.
У мене ось получився тюлень, хлопець, е, медуз, ракушка получилась, е, кавун і получився метелик ще.
Так. Ого, трошки є. Тобі сподобалось?
Так, дуже.
Угу. Якщо буде бажання, можна повторити потім ще самостійно.
А ми скинемо фотку буде.
Да, я буду чекати на фото.
До
Скидайте
а я
побачення.
всі фото, щоб ми роздивилися, бо всіх, ну реально, інше вийде. І от одна й та сама плямка, а кожен бачить інше своє.
А я е, цей спочатку рисував рибку, побачив рибку, а потім
Покажи.
Я
почав коли рисувати, нарисував уже птичку, бо побачив птичку.
Ого. Клас, добре. Молодці, дівчатка. Угу.
Ми скинемо потім фотку.
Да, я буду чекати. Так, якщо хоче хтось ще показати, при... Ну, насправді завдання просте, але дуже-дуже цікаве і гарно розвиває фантазію, уяву. То ви молодці. Ага. Молодець, молодець. Клас. Дуже класно вийшло. Молодчинка. <laughs> Так, хтось відправив вже фото. Равлик, і пташечка, і ракушка, і космос, планета є. Супер.
Я вже ви- е, я відправила фото.
Молодець. Саша, молодець. Так, хто відправив, я подивлюсь. Покажи, покажи, я ще роздивлюсь. Хто? Не побачила, хто щойно включав, не роздивилась.
Ого, скільки плямок, такі яскраві. Ага. Клас. На все придумали, так? Да? Стільки багато. Супер, супер.
Що в красках?
Клас.
Я відправила фото.
Добре, дуже дякую. Я роздивлюсь, пролайкаю. Так. Хто ще? Мілена, як там в тебе справи? Зробила трошки? Певно, не знаю, як включати. Покажи, покажи. Ого! Клас! Ого! <laughs> Це ти придумала. Угу. Фантастична тварина получилась. <laughs> Фантастична тварина. <laughs> Ти молодець. Так, дівчатка, хлопці.
А що ми будемо а що ми будемо на слідуючий урок малювати?
Ой, я ще не дивилась, не придумала. Не знаю. А що ви хочете намалювати? <laughs>
Що ви?
Так, я запис зупиню, щоб у нас був запис.